Усе життя вона жила для інших. Для дитини, для чоловіка, для хворої тітки. Але коли Соломія залишилася сама, дізналася, хто насправді був поруч, а хто лише користувався її добротою. І тоді вона зробила те, чого ніхто не чекав. Якщо ця історія вже змусила вас задуматися, тисніть палець вгору та підписуйтесь. Попереду розкриття болючої правди, несподівані повороти та фінал, який залишиться в серці надовго. Дивіться до самого кінця, вона заслужила, щоб її почули. Я сьогодні піду раніше. Кіоск сама закриєш, добре? Ледь чутно, майже без інтонацій, промовила Соломія. Галина, її напарниця, відкрила сумку, дістала теплу булочку і поклала поруч чай у термосі. І питати не треба, дурненька. Їж. Іди, тільки не забудь, якщо треба буде прикриття, я поруч. Але ти ж знаєш, я хвилююся. Минуло вже два місяці, а ти досі не в собі. Соломія мовчала, вдивляючись у скляну вітрину з товарами, ніби намагалася побачити там щось більше, ніж просто пластикові пляшки і батончики. Її обличчя втратило блиск, змарніло, ніби частина її самої залишила цей світ разом із покійною тіткою Євою. Я в нормі, Галю. Просто мені ще трохи потрібно часу. Життя триває, я знаю, але як змиритися, коли втратила не просто тітку, маму, єдину, хто справді мене любив. Галина нахилилася і ніжно стисла її руку. Але ж у тебе є чоловік, доросла дочка, вони живі, вони поруч, а ти ніби замкнулась у своїй болі. Вони не розуміють, для них Єва просто літня родичка, а для мене – всесвіт. Мене мали здати в інтернат, якби не вона. Вона боролася, бігала, домовлялася, удочерила мене. Моя мати, моя справжня мати просто втекла. Але ж вона твоя мама, несміливо сказала Галина. А якщо вона жива, якщо вона хоче тебе побачити, після тридцяти двох років мовчання очі Соломії блиснули. В шість років вона залишила мене саму в квартирі та зникла з якимось черговим коханцем. Їй було байдуже, чи я їстиму, чи знайду дорогу до тітки, чи взагалі залишусь жива. Галина мовчала, не знала, що сказати. Вітер за вікном підхопив рекламну листівку і кинув її на землю. Осінь вже стояла на порозі, та, яку Соломія терпіти не могла ще з дитинства. Осінь нагадувала про втрати. «Знаєш», – нарешті промовила Ліза, – «я не хочу згадувати її. Для мене завжди була і є одна мама, тітка Єва, вона мене не кинула. Вона мене рятувала. Але твоя дочка, Милена, вона ж мріє побачити бабусю. Рідну». Соломія скривилась. Краще б вона навчилась поважати ту, хто їй репетиторів оплачував і кишенькові гроші давав. А бабусі, хай собі фантазує, вона раптом підвелася. Я піду, голова болить, і душа ще дужче. Галина дивилася їй услід. У цьому погляді було більше, ніж співчуття, там було передчуття. Неначе щось у житті Соломії готувалось до нового повороту, такого, до якого вона не буде готова.
Мрячив дощ. Холодний, липкий, той самий, що поволі проникає в шкіру, змушуючи кожну клітину тіла здригатися. Соломія поспішала крізь вечірню сирість, капюшон щільно затягнутий на голові. Місто завмерло у передосінньому стані, де ще не зима, але вже й не літо. Вона завжди любила цю пору, коли вулиці спорожніють і лишається тільки ти, небо і твої думки. Перед будинком присіла на лаву. Телефон задзвенів у той самий момент, коли її серце, здавалося, трохи відтануло. Дзвонив Анатолій. Вона вдихнула глибше, витиснула з себе легкий, майже штучний тон. «Привіт, коханий. Уже вдома?» «Майже. Заїхав у магазин. Що купити до вечері? Візьми печиво, у нас солодкого не залишилося». Вона намагалася звучати безтурботно. «А ти ще на роботі?» «Так, з Галею. Розкладаємо товар. Привезли цілу гору коробок. Можу затриматися. Тільки не перетворюйся на трудоголіка», лагідно, але з натяком промовив чоловік. «Пам'ятай, все має бути в міру». «Добре», – відповіла швидко, не чекаючи продовження. «Мені треба йти, Галка сама не впорається. До зустрічі, кілька хвилин, і вона вже вдома. Точніше, в тому куточку, який вважала своїм храмом спокою, її улюблене місце на землі. Наливши ромашковий чай, поставила чашку перед фотографією тітки Єви. Дивлячись у ці знайомі очі, які більше ніколи не озвуться голосом, вона ледь не заплакала. Тітка Єва була всім. Коли мати покинула шестирічну дівчинку одну в квартирі, саме Єва приїхала вночі на поїзді з іншого міста і забрала її. Їй довелося буквально воювати, щоб удочерити племінницю. Мати не заперечувала, ще й підписала папери з дивною легкістю, мов би позбувалася неприємного тягаря. «Ти знаєш, вона не тому тебе любить, просто своїх немає». Це були слова бабусі, які врізалися у пам'ять. Від безвиході бере до себе тебе. Не з любові, але Єва довела протилежне. Вона любила безумовно, без мови осуду, без тиску, просто була поруч. Лише в дорослому віці Соломія дізналася жахливу правду. Її народження було наслідком зґвалтування. Мати не хотіла її з самого початку, а родичі ставились до неї як до тіні, що випадково залишилася у спадок. Лише одна людина дала їй право на життя – тітка Єва, і цю правду боліло носити. Вона зробила ковток уже холодного чаю. Пам'ять рвала душу, але водночас давала силу. Потрібно йти далі, потрібно дихати. Для себе. Уже третій місяць, як тітки Єви не стало, але біль не відпускав. Соломія нібито застрягла в нескінченному дні жалоби. Вдома тиша, на роботі, мовчазна механіка нібито жила на автопілоті. Навіть Милена, її дочка, перестала ставити запитання. Здавалося, всі змирилися з тим, що Ліза вже не та. Але ніхто не бачив, що її душа тріщить по швах. Вона згадала, як колись розповіла Галині про спадщину. «Уявляєш, вона переписала на мене квартиру, шепотіла тоді, ніби боялася, що хтось почує. Отже, знала, що йде», – тихо відповіла Галя.
Знаєш, Лізо, це найкраще, що вона могла зробити для тебе. Твоя тітка – велика жінка. Та я б віддала все, аби знову почути її голос. Галина замислилась, а потім несподівано сказала: «Тоді зроби щось для себе. Поїдь, відпочинь, кажуть, море зцілює». Море? Вперше за довгий час Соломія засміялась. І на які шиши? Ти ж тепер власниця квартири, здай її, підеш у відпустку і полетиш хоч у Туреччину. Тоді вона відмахнулась, але зараз ця думка не відпускала. Була ніч, коли Соломія увімкнула ноутбук і вперше за довгий час ввела щось у пошуку. Оренда квартир Київ, довгостроково. Вже наступного дня її телефон розривався від дзвінків. Після десятків розмов вона обрала молоду родину, скромних, уважних, з маленькою дівчинкою. Підписали договір, отримала передоплату за півроку. «Шампанське з мене», – вигукувала Галя у телефонній слухавці. «Ліза, я тобою пишаюся». Її охопило рідкісне відчуття, полегшення, ніби зробила перший крок з темної кімнати у світло. Вперше за місяці їй захотілося дихати, та радість тривала недовго. Вдома чекала буря. «Як ти могла?» – кричав Анатолій, кидаючи на стіл орендний договір. «Може, я хотів щось інше зробити з цією квартирою? Ремонт, апартаменти. Ти думала, які це гроші? А я?» – додала Милена. «Твоя дочка живе в гуртожитку, де пацюки бігають по кухні, а ти здаєш житло чужим. І ще на море збираєшся? За наш рахунок?» Соломія мовчала. Вона дивилася на своїх рідних і не впізнавала їх. Ті самі люди, які жодного разу не прийшли до Єви, не підтримали її, коли вона ночами не спала від втоми. Зараз кричали про гроші. Вона знала, мовчати більше не можна. «Ви закінчили?» Тихо, але чітко запитала Соломія, сидячи за кухонним столом. Її обличчя було спокійним, але в очах палав лід. «Тепер слухайте мене і не перебивайте». Анатолій з Миленою обмінялися здивованими поглядами, але промовчали. «Ви запитуєте, як я могла приховати квартиру? А я запитую, як ви могли бути настільки байдужими?» Голос Лізи тремтів, але вона стримувалась. Коли Єва вмирала, я ночами не спала. Працювала, готувала, прибирала, бігала до неї, мила, годувала, перевертала, коли вона вже не мала сил. А ви, ви навіть не запитали, як я, жодного разу. Анатолій хотів щось сказати, але жінка різко підняла руку. Мовчи, не треба зараз виправдань. Ти говорив, що вона тобі неприємна з першої хвилини знайомства. Милена, ти навіть не приховувала огиди. А вона? Вона любила вас обох, навіть коли бачила ваше справжнє ставлення. Милена знітилась, але не опустила очей. Я не змушувала вас допомагати, але щиро сподівалась, що ви проявите хоч краплю поваги. Не до неї, до мене. Я просила, мовчки благала. І що? Порожнеча. Ви кинули мене так само, як колись кинула мати. У кімнаті повисла гнітюча тиша. Соломія зітхнула.
А тепер я скажу ще одне. Я справді здала квартиру. І справді поїду відпочити. За гроші, які заробила своїм болем, потім втратою, і ніхто не має права мені дорікати. Жоден. Анатолій уперся руками в спинку стільця, ніби збирався вибухнути, але щось у голосі Соломії зупинило його. Це вже не була звична м'яка жінка, яка поступалась у всьому. Це була інша, зібрана, спокійна, тверда, як граніт. Якщо вам щось не подобається, двері відкриті. Я більше не маю сил догоджати тим, хто лише споживає. І знаєш, Милено, не ти мене народила, це я тебе носила, ростила, виховувала, але ти забула, як це – бути вдячною. Мамо, почала дівчина, але слова застрягли в горлі. Тепер я житиму для себе. Так, як ніколи не жила, і це не егоїзм, це самоповага, і в цьому немає нічого ганебного. Анатолій мовчки пішов у спальню, грюкнувши дверима. Милена стояла, опустивши голову. Соломія залишилася сама на кухні, але цього разу не самотня. Вперше за довгий час вона відчула силу в собі. Так, вона втратила найдорожчу людину, але знайшла себе. Наступного ранку Соломія прокинулась о шостій, але цього разу не від тривоги чи дзвінка будильника. Її розбудив незвичний внутрішній спокій. Сонце пробивалося крізь фіранки, і вона вперше за довгі місяці не відчула важкості в грудях. Коли зайшла на кухню, побачила записку на столі. Коротка і суха, «Їду до мами, не шукай, м?» Вона не здивувалася, лише знизала плечима. Колись це могло б розбити їй серце. Зараз ні, вона не була зла. Вона просто більше не чекала розуміння від тих, хто не хотів чути. Протягом дня Ліза оформила останні документи, перевірила платіж від орендарів і купила квитки. Туреччина, здавалося, фантазія, але це відбувалось насправді. Ввечері вона сиділа перед валізою і не знала, що класти. За роки життя для інших вона розучилась думати про себе. Галина приїхала з шампанським і сміхом. «Я все ще не вірю, що ти зважилась, ти якось навіть змінилась, світишся чесно». Це світло з глибокої темряви, сумно, але з гідністю усміхнулась Ліза. Я дуже довго йшла до цього. Вони сиділи на кухні, пили солодке вино, їли фрукти і згадували минуле. Галина, хоч і жартувала, відчувала, її подруга справді стоїть на межі нового життя. І це лякало, але водночас надихало. «Ліз, ти впевнена? Може, дочекаєшся Милени, поговориш? А про що?» Вона зробила вибір. Я теж, зараз це не про образу. Це про межі, я більше не дозволю витирати об мене ноги, навіть якщо це власна дитина. Галина мовчки кивнула. Її теж життя вчило жорстко. Вночі Ліза довго не могла заснути. У голові крутились уривки розмов, спогади сцени з дитинства. Але найбільше вона згадувала тітку Єву.
Те, як та гладила її волосся, коли вона плакала, як притискала до себе, шепочучи: «Я з тобою, завжди». Ці слова, як мантра, залишалися у її свідомості навіть тепер. Уже в літаку вона відкрила фотоальбом у телефоні. Знайшла ту саму світлину, маленька Ліза на руках у Єви, обидві усміхнені, щасливі. Вона провела пальцем по екрану і тихо прошепотіла: «Я їду, мамо, я справді їду». Двигуни ревнули. Літак відірвався від землі. Попереду було щось нове, невідоме і дуже важливе. Соломія ступила на теплий пісок, вдихнула повітря, напоєне морською сіллю, і розплакалась. Без істерики, тихо, ніби зливала назовні все, що накопичувала роками. Її сльози змішувалися з сонцем і морським бризом. Це було очищення, її перше справжнє звільнення. Готель, хоч і скромний, мав усе, що їй було потрібно: тишу, чисте ліжко і вікно з видом на горизонт. Вона годинами могла сидіти на балконі, попиваючи каву, дивлячись на безкрайнє море, і вперше не поспішала, вперше не розривалась між обов'язками. На третій день вона наважилася піти на пляж. Уздовж берега йшло подружжя з маленькою дитиною, неподалік літня пара годувала чайок, а біля бару чоловік у білій лляній сорочці щось нотував у блокноті. Соломія зупинилася біля нього, замовила собі апельсиновий сік. «Письменник?» – з посмішкою запитала вона, киваючи на блокнот. Чоловік підвів голову. Його очі були сірі, але не холодні, навпаки, теплі, з іскорками. «Психолог, але іноді пишу від болю, від бажання зрозуміти інших. У всіх свої методи», – відповіла Соломія. «У мене втеча. Втеча – це теж форма лікування. Особливо, якщо бігти не від А до. А якщо я ще не знаю, куди біжу, тоді час зупинитися і подивитися навколо». Вони сиділи мовчки. Їй було дивно, але з ним не хотілося говорити багато. Його присутність заспокоювала. Ненав'язлива, невимоглива, просто була. «Я Микола», – простягнув він руку, «Соломія». Вона торкнулась його долоні і чомусь аж здригнулась. М'яке тепло передалося шкірою, ніби це був не випадковий дотик, а щось більше. «Ви з України?» «Так, а ви?» «З Івано-Франківська». «О, земляк, я з Чернівців», – посміхнулася вона. Він усміхнувся у відповідь, але очі в нього раптом стали серйозними. «Ви дивитесь, як людина, яка втратила віру. А ви часто це бачите? Щодня, у дзеркалі. Але знаєте, що найцікавіше? Віра завжди повертається, просто іноді через інших людей». Ці слова глибоко вразили Соломію. Вона не знала, що саме її зачепило більше – інтонація, зміст чи відчуття, що нарешті хтось не тільки слухає, а й чує. Вона допила сік, кивнула і попрямувала до моря. Вперше за довгий час її кроки були легкими.
Дні в Туреччині плинули неспішно, як хвилі, що перекочувались берегом, не поспішаючи і не просячи дозволу. Соломія ніби заново вчилась жити, вставати без тривоги, їсти не на ходу, засинати без тяжкості в грудях. Вранці вона плавала в морі, вдень читала книги, ввечері блукала вузькими вуличками курортного містечка, слухаючи місцеву музику і вдихаючи аромат спецій. І майже щодня бачила Миколу. Випадково. То в кав'ярні, то біля пляжу, то в книгарні, де він уважно гортав турецький словник. «Ви ж психолог, а не лінгвіст», – якось пожартувала вона. «Психолог, який любить розуміти світ не тільки емоційно, а й мовно», – відповідав він із тією ж спокійною усмішкою. Їхні розмови ставали довшими. Вони не торкалися банальностей. Микола питав: «А коли ти востаннє була щасливою, коли тітка Єва ще жила?» Вона могла мовчати, і я відчувала спокій, з нею не треба було вдавати, а потім. Я ніби розчинилась у всіх, перестала бути собою, але ти ж не втратила себе повністю. Раз ти тут, значить частинка тебе все ще жива, просто притихла. Я вже не знаю, хто я без ролі дочка, дружина, доглядальниця. Це наче роздягтися догола і не мати чим прикритись. А може, це шанс побачити себе справжню. Соломія мовчала. Слова лягали в неї як зерна. Не одразу проростали, але щось уже змінювалось. Одного вечора він запросив її на прогулянку човном. Вони пливли уздовж берега, і вогні нічного містечка відбивались у воді, як спогади в пам'яті. Вона дивилася у темряву і не боялася. Поруч була тиша, в якій не треба було грати ролі. «Я вдова», – раптом сказав Микола. «Вже п'ять років дочка живе в Канаді. Я теж тікав, спочатку від болю, потім від себе. Але тепер розумію, тікати марно, треба зупинитись і дати собі дозвіл жити». Соломія вперше дозволила собі взяти його за руку. Не з обов'язку, не зі страху, а з бажання просто бути. Вона не знала, що буде далі, але точно знала, її шлях більше не веде у темряву. Перед нею відкривалися нові двері. І вперше за багато років вона була готова зробити крок. Коли Соломія поверталась додому, море здавалося вже не місцем втечі, а символом сили, яку вона в собі відкрила. Повернення не лякало. Навпаки, воно було потрібне, щоб завершити розпочате. Вона вже не була тією самою змученою, пригніченою жінкою, яку тиснули очікування, обов'язки, сімейні шантажі. Вона змінилася і знала це напевно. Вдома її зустріла тиша. Милена так і не повернулася. Анатолій подзвонив кілька разів, залишивши холодні офіційні повідомлення з нотками образи. Ліза не відповідала, і не тому, що злилася. Просто їй більше не було чого сказати тим, хто роками нічого не чув. У квартирі стояв легкий запах пилу, але вона не кидалась прибирати. Вперше в житті дала собі дозвіл на паузу. Сіла на підвіконня, роздивлялась знайомий дворик і відчула – це її місце. Вона тут не тому, що мусить, а тому, що хоче. Бо саме тут почнеться її новий розділ.
Наступного дня вона відвідала могилу тітки Єви, принесла ті самі фіолетові айстри, які та любила з дитинства. Стояла мовчки, тримаючи руку на камені, як колись тримала на плече Єви. Без сліз, але з вдячністю. «Я починаю, мамо, і обіцяю, тепер усе буде інакше». Повернувшись, вона відкрила ноутбук і взялася до справ. Записалася на курси масажу, почала оформлювати дозвіл на малий бізнес, подала документи на участь у грантовій програмі для жінок, які пережили втрату та стрес. Уперше в житті вона робила щось винятково для себе. І це не було гріхом, це було порятунком. Минуло кілька тижнів, вечір, дзвінок у двері. Вона не чекала гостей. На порозі стояв Микола з дорожньою сумкою і тією самою усмішкою, яку вона пам'ятала з того човна. «Я не зміг залишитися. Весь час думав про тебе, про нас. Якщо ти не проти, я б хотів залишитися ненадовго, а потім, можливо, надовго». Соломія мовчки відійшла, впускаючи його. Їй не потрібні були слова, бо в серці було тепло, якого вона не відчувала десятиліттями. Пізніше вдвох вони сиділи на кухні. Він тримав її долоню, вона – чашку чаю, той самий ромашковий, що колись символізував її тривогу. Тепер спокій. Хто ми тепер? Запитала вона пошепки. Ті, хто навчився дихати спочатку. І вона знала, ця історія не про кінець, це початок, новий, справжній, її. Що б ви зробили на місці Єлизавети, пробачили чи відрізали назавжди? Напишіть свою думку в коментарях, ваша підтримка важлива. Сподобалася ця історія? Підписуйтесь, ставте лайк і дивіться наступне відео. Там буде ще одна шокуюча правда, яка розриває уявлення про родинну вірність.